Вітаю, друзі! В ефірі телерадіокомпанія «Кам'янець-Подільський» з нашим проектом «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні будемо спілкуватись з депутатом міської ради Юрієм Нестеровським. Дякую вам за те, що погодились на сьогоднішню зустріч. Ще до початку повномасштабного вторгнення ви вступили до лав територіальної оборони.
Так.
Разом зі своїм батальйоном були у місцях його дислокації, не будемо їх уточнювати. Зараз повернулись вже додому. Можете сказати, чому демобілізувались?
Я міг знайти тисячу причин, щоб не вступати в територіальну оборону і не брати зброю в руки. Так як по стану здоров'я моєї родини і ще багато інших причин, де я міг би залишитись у місті. Але я не та людина, яка стає чи ховається за плечима других. Я був там, де було визначено нашим командуванням. Я не можу говорити, де я був і які я виконував свої обов'язки військові. Але я їх виконував чесно і, надіюсь, за мене скажуть мої побратими, також і командир батальйону, якого я дуже поважаю і горжусь тим, що я був в цьому батальйоні і ніс там свою військову службу як військовий, ну, як громадянин України.
Все-таки про демобілізацію. Чи можете назвати причину?
Про демобілізацію, якщо сказати, тут, ви знаєте, це наше місто, так як і наш батальйон, тут нічого не сховаєш. Наш батальйон проходив бойову тактичну та медичну підготовку. Нас готували 3 місяці і ми набирали великого досвіду. З одних із завдань я отримав тяжку травму, пов'язану з позвоночником. Я хочу подякувати всьому військовому медперсоналу, медикам. Хочу подякувати, які мене на той час поставили на ноги. Коли ми попали, вже нас відправили по завданню, ми вже були на місці дислокації, травма почала прогресувати. І я розумів, що я скільки міг, був там і вже останні неділі, дякую своїм побратимам, які мене підтримували, які розуміли, вони бачили цю проблему. І командир батальйону знав цю проблему, і всіляко мене відправляли в госпіталь. І коли я був в відпустці, і командир батальйону говорив, щоб я терміново лягав, тому що потрібно було хірургічне втручання.
Але все ж таки я, скільки я міг, бо я розумів, що я повинен був повернутися до своїх побратимів, тому що вони мене чекали, і я знаю, як важко їх залишати, і я знаю, як я їх залишав. І вони це знають. Повірте мені, ми хоч дорослі люди, але сльози були в нас. Я не міг залишити їх. Але я розумів, що я не міг бути, як, вибачте, як овощ. Вони всіляко мене підтримали. Я вже не міг БК, я не міг, я багато чого не міг. Я зрозумів, що мені потрібно писати рапорт. Я написав рапорт, я приїхав зразу. Я навіть тільки приїхав, я зразу поїхав в лікарню, мене провірили. Дякую реабілітаційним центрам, які мене до сьогоднішнього дня підтримують. Да, я фізично не готовий сьогодні і виконувати військові свої обов'язки. Але я хочу вас запевнити, що якщо я поставлю себе на ноги, а я надію, що поставлю, без всякого сумніння я візьму зброю в руки і піду захищати свою країну, якщо це буде потрібно, і буду виконувати свій громадянський обов'язок.
Ваші побратими і водночас депутати міської ради розкритикували бюджет Кам'янця-Подільського на 2023 рік. От на ваш погляд, батальйон територіальної оборони дійсно потребує додаткового фінансування. От ви це відчували?
З того моменту, коли ще ми були тут, на місці постійної дислокації, ми так само були на сесійній залі, але ми вже несли свою службу. І ми голосували про кошти, які повинні були виділятися на наш батальйон. Но ніхто не знає, я надіюсь, побратими це підтвердять, коли всі прийдуть. І вони розкажуть цій владі, цьому міському голові, як ми виїжджали з цього міста, на чому ми їхали, на якому транспорті ми їхали, в яких умовах ми їхали, що з нами було на протязі того часу, коли ми їхали на пункт своєї дислокації вже на Сході. І сказати, що сьогодні була підтримка, як дехто це говорить, що була підтримка батальйону, я як депутат міської ради, ну так сталося, що я депутат міської ради, був би я простий громадянин, може б я і десь і промовчав. Но мені було стидно, що я депутат міської ради, мені було стидно, що в нас така влада, тому що на той час, коли були кошти, ви не представляєте, скільки в нас було проблем, поки ми туди доїхали. Я буду говорити більше про свій підрозділ, тому що ми за 2,5 місяці витратили 140 тисяч своїх коштів щоб облаштувати свої позиції. І це не є вже просто слова, як дехто говорить. Повірте мені, хлопці прийдуть, і хлопці все скажуть і розкажуть, і покажуть. Но сьогодні, я ще раз повторюсь, в батальйоні є дуже багато проблем, про які мовчать. Я розумію, ми хочемо подобатись владі, ми хочемо, дехто хоче підіграти владі. Но я говорю як простий солдат, я говорю від всіх наших побратимів. Ми знаємо, в яких ми умовах були. І сьогодні, маючи кошти в нашому бюджеті, спеціально їх притримувати в цьому бюджеті і не підтримати наш батальйон, тому що є дуже багато інформації. Повірте, я хочу звернутися до своїх побратимів. Будь ласка, не підігруйте владі, не говоріть, це дав Посідко. Посідко нічого не може дати. Коли він дасть від себе, тоді ми йому й подякуємо. А коли це збирає громада, останні кошти, я буду боротись і буду боротись за кожну копійку, і буду боротися за кожного мого побратима, і буду боротися за свій батальйон.
От ми зачепили з вами тему допомоги за бюджетні кошти. В Кам'янці-Подільському сьогодні жваво обговорюється тема скандальних буржуйок, так їх вже охрестили. На тому відео ви?
Так, це був я. Ви розумієте, цей ролик, який я просто його от в тому відчаї, от коли я знаю, бо я відповідав за своїх хлопців, так як вони відповідали за мене. І коли їх привезли, ці буржуйки, тоді, коли вже їх було потрібно, і коли ми їх розпалили, ці буржуйки, ми поняли, а це розпалили ми в бліндажах. Ну, я ще раз повторюсь, хлопці, я не можу говорити за всіх за всі підрозділи, за всіх військовослужбовців, я говорю про свій підрозділ. Ну, нам потрібно було грітися, тому що мороз. Ну, ми всі розуміємо, я з першого дня до останнього я жив в бліндажах. І хто це знає, мене пойме. І коли я побачив цей агрегат, мене просто, ну, я не знаю, мене просто чуть, ну, зацепило чисто, коли я ще узнав, що це буржуйки, які дав міський голова, мені сказали також, там, передав міський голова, а це кошти в бюджеті, наші кошти. І коли ми подивилися, що буржуйки ми купили, ми змушені були купити дві, ну, всі по 2,5 тисячі ми купили. Я запитав, скільки вона, десь стоїть біля 5 тисяч. Ну, ви знаєте, я просто, ну, хай 4200, не є проблем.
4200, щось там 80 гривень.
Та навіть якби вони були, нема проблем з цим.
Ми готові, ми ніяких... І повірте, я це не викидав в сеті. У нас є така група депутатська, до речі, наш викинули ту групу, тому що наскільки закрили, це просто смішно.
Так, її закрили, наскільки я знаю, вже ту групу.
Ну, чого бояться, це не є проблема. Це, ви розумієте, це проблема, яку не потрібно шукати причини. Треба рішати ці причини. Ну, навіть якщо і ми дали ці буржуйки, ну скажіть, ну вибачте, ну так сталося, ну не проконтролюємо ми цю роботу, яку робили. Ви розумієте?
Юрій Євгенович, а чому чекали стільки часу? Чому одразу?
От це дуже проста відповідь. Ну я ще раз повторяюсь, нам буржуйки принесли тоді, видали, тоді, коли її не потрібні. Я ж не знаю, коли, хто, я не вникав в політику. І то я зробив цей ролик для депутатів. Я звертався для депутатів. І я не хотів кидати це, я ще міг би розкинути це в СМІ, там. Це нічого не... Но, до речі, в депутатській, шановні депутати, я до вас звертаюся, до всіх. В депутатській групі була переписка. І коли ми спілкувалися, так скажіть, якщо ви такі правильні, я чекаю на відповідь. Хто підняв питання по буржуйках? Не депутатська група «Ми кам'янчани». Ні. От хто підняв, будь ласка, розкажіть для нашої громади. І коли вони підняли це питання, я просто поставив в групу цей ролик, просто показати. Ось вони, ваші буржуйки. Так не стидно же нам, це розмова була між депутатами. Ну то, що воно розлетілося, я ніколи не думав, що я стану, що сьогодні 300 тисяч переглядів, я ніколи не думав, що я стану ще такою зіркою за такої, ну, дрібниці не можна сказати, бо це людське життя. Ну, потрібно, як ви не можете всі зрозуміти, звертаюсь до депутатів, якщо ви виділяєте кошти, чому ви не контролюєте це питання? Я можу ще більше сказати відносно цих буржуйок. Аракел, ти говориш там піар. Так скажи мені, будь ласка, я знаю твого батька дуже прекрасно. Ця людина професійна і робить професійну роботу. Він би ніколи в житті не зробив би таку буржуйку. Я знаю, що ця людина може зробити і його підприємство. Просто, шановний Аракел, ти його і підставив свого батька, і опозорив. От я що хочу сказати, щоб ви це розуміли. Ось і все, тут нема ніяких проблем.
От скажіть, будь ласка, міська влада теж відреагувала на цю ситуацію і на цей ваш ролик, так? І в тій відповіді, в тому відео їхньому ролику, є військовий. Попри закрите обличчя, попри змінений голос, я так розумію, ви ідентифікували, хто це.
Для мене військовий це, ну, для мене це людина, ну, такого, знаєте, високого рівня. Для мене військовий це для мене гордість, для мене військовий. Я назву цю людину, це людина без лиця. Давайте будемо говорити так, людина без лиця. Тому що в нього ніколи лиця не було, його немає і його не буде.
Але ви знаєте, хто це. Ви точно знаєте, хто це.
Я буду назвати, ми будемо про нього говорити, людина без лиця. І я хочу сказати цій людині без лиця, що, знаючи, може моя така думка, може, я допускаю в цьому, що він теж в цій схемі десь там, може, участвував. Це докаже прокуратура. Я сказав, ще коли я написав, я ж в депутатську групу написав, що я буду звертатися в прокуратуру, всі служби, щоб дійсно справедливість була і кошти були.
Ну, принаймні, міська рада говорить про те, що військові самі зробили таке креслення, погодили його і, по суті, замовник зробив.
Так. Так. На сьогодні ми говоримо про те, ми говоримо про людину без лиця. Ця людина не була. Ця людина не воювала, ця людина не була там, де були ми, і там, де був наш батальйон. Я хочу звернутися до людини без лиця. Скажіть мені, будь ласка, а чому 70 буржуйок, коли нам потрібно приблизно 25? Чому ці буржуйки лежать на складах? І чому сьогодні показують, що вони покрашені, ви красите там їх, стараєтесь? Ну ви знаєте, що яке б, як правильно сказати, так, щоб культурно, як би ви не красили, не закрашували будь-яке дерьмо, дерьмо буде дерьмом. Хотіли ви дерьмом заляти правду, правда залишиться правдою. Ви проїдьтеся в наш підрозділ, я говорю, за свій підрозділ. Приїдьте, якщо у вас хватить духа, людина без лиця, і позвоните мені прямо, ви знаєте мій номер телефона, і скажете, які стоять буржуйки, і як мій підрозділ живе, і вони вам все розкажуть. Но я знаю точно, що ви туди не приїдете і не прийдете.
Сьогодні ця тема набирає таких обертів, вона вже схожа на якийсь інформаційний батл між опозицією і владою. І ви обіцяли, що доведете справу до завершення, будете звертатись до прокуратури. Таки будете звертатись?
Я людина слова. Якщо я говорю, я своє слово тримаю. Я і депутати міської ради сьогодні, ми вже написали заяву і підписали прокуратуру. І надіюсь, що ми цю справу доведемо до кінця.
Ви є депутатом міської ради. Коли плануєте повернутися до сесійної зали?
Чому я посміхнувся? Бо я разом з колегами, своїми побратимами, ми на цю тему говорили не раз, коли ми повернемося. Хоч я так догадуюся, напевно, думаю, що дехто із нашої влади, з депутатів, вони би мріяли, щоб ми не прийшли, щоб ми довше побули. То я хочу сказати, шановні депутати, шановний міський голова, що ви не сховаєтесь від правди. Все, що ви зробили, буде цьому оцінка. І якби, Михайло, ви не переносили сесії?
До речі, чи відомо, коли буде сесія?
Ні, невідомо, тому що це просто, ви розумієте, це...
Здається, вже третій раз переносите. Крайній термін я вже чула 2 чи 3 березня.
Так, це такий, ну, люди мають панічний страх. Страх перед депутатами. Вони думають, що коли ми прийдемо, ми маємо щось таке робити, ну, що ми щось таке надзвичайне, чи ми маємо...
Надзвичайно, чи
Ми просто будемо відстоювати своє право, закон, ми будемо відстоювати правду, тому що я дав слово своїм побратимам, що ми будемо кожну копійку контролювати. Ми не допустимо, ми будемо, тепер так не буде. І я би хотів би, сьогодні я вже це говорив і не раз говорив, хоч це переводили, до речі, в політичне русло. Сьогодні у нас проблема. Проблема дуже велика, у нас немає секретаря міської ради, у нас немає вертикалі влади. Ну сьогодні одна людина тримає ці всі печаті, сидять там три людини, які керують, і ще над ними є смотрящі, там наглядачі, це смішно, ми це все знаємо. Місто ж маленьке, тут нічого не сховаєш. Ну, ви розумієте, що ну, громада, ну ви вже просипаєтесь, скільки вже, ви розумієте, на що це місто вже перетворилось. І сьогодні наше перше питання буде, це секретар міської ради. Ми не можемо перекладати сесію. Сьогодні йде війна, ви розумієте, ну подумайте, всім говорю депутатам, не сидіть тихенько. Не думайте, що якщо сьогодні у вас є тепленькі місця, там, дехто думає, що там є якась там заборона. Не буде так.
ви вже всіх заінтригували, і, можливо, 2 чи 3 березня ми вже побачимо вас в сесійній залі, якщо міський голова скличе сесію. Так? Я хотіла запитати, депутат Юрій Нестеровський до війни і депутат Юрій Нестеровський зараз.
Так.
Щось змінилось?
Ну, давайте почнемо з того, що розпочнемо з того, що я буду на сесії. Це мій обов'язок бути. І якщо де б я прийду з реабілітації, як навіть перенесеться, я все одно буду.
Якщо вона не перенесеться знову.
І буду просити всіх депутатів, щоб вони були на сесії. Тому що питання, і дуже багато є питань дуже серйозних. Сьогодні ви дивіться, скільки коштів, дайте мені відповідь на просте питання. Скільки ми мільйонів маємо в бюджеті профіциту, да, там?
Дякуючи кому? Військовим, так? Десь 300,
Ну, понад 250 мільйонів, здається.
понад 250 мільйонів. От я хочу сказати, що ці кошти всі підуть на ЗСУ. І тоді ми подивимося, хто піариться, хто не піариться. Сьогодні не потрібно класти там, хто-то там мовчить, хто-то там якусь непонятну плитку кладе, кожен там собі хоче щось показати, що вони дуже такі всі, всі правильні. Ні, так не буде, ні, так не буде. Тому що ви мені скажіть, чому ці кошти вже не пішли? Вони потрібні, ви розумієте? Ці кошти потрібні Збройним силам України. Це не ви не заробили, це не ми заробили, це державні кошти. Ну і ви запитали, чи змінився я, який був до війни, який прибув на сьогодні. Ви знаєте, скажу вам відверто, я вернувся другою людиною просто. Я вернувся очищеною людиною, тому що я був своїми побратимами, я бачив ті щасливі очі, я бачив патріотизм, я бачив дух цих людей. Я бачив, що в них в очах є майбутнє. Я не маю права зрадити своїх хлопців, не маю права зрадити свою країну. Я не маю права зрадити свою громаду, своє місто. І, напевно, Бог дав так, що я депутат міської ради, і це вже є другий фронт, який потрібно відстоювати.
Особисто для мене всі, хто взяв до рук зброю і боронив державу, уже гідний поваги. Але сьогодні на адресу депутатів-опозиціонерів, які демобілізувались, отак як ви, звучать не дуже приємні вислови, типу навоювались і таке інше. Ну нехай це залишиться на совісті тих, хто це говорить і пише, але ви щось хотіли б сказати у відповідь?
Ви знаєте, це настільки смішно. Ну як можуть ті люди, до речі, хочу сказати, хто це пише, хто висловлює якусь свою думку про військовослужбовців, які взяли зброю в руки і пішли виконувати свій обов'язок. Я рахую, точно не мають права оці уклоністи, ті, хто поховався за своїх родичів, за своїх зв'язками. Повірте, кожен із нас могли б так само це зробити. Тому що я знаю своїх побратимів. До речі, я хочу сказати, я можу їх перечислити. Геннадій Невінчан, Олександр Марчук, депутати, Мастикаш Андрій, Кобильник Василь, Самсонюк Сергій, Бойко Ігор і я. Ми з першого дня стали і пішли. І я ще раз говорю, я цим горжусь, но даю такий, як вам сказати, я даю вам таку пораду. Ніколи, коли ти не брав сам зброю в руки, ніколи не давай оцінку тим, хто її взяв. Тому що це виглядає смішно. І повірте мені, прийдуть всі, повернемось додому. І ви будете відповідати не через дописи, а ви будете відповідати в очі. Тож чекайте всіх нас. І ви це все почуєте наживо. Слава Україні!
Героям слава! Я дякую вам за сьогоднішню розмову. Ви всіх заінтригували майбутньою сесією, обранням секретаря ради. Я так думаю, що цієї сесії будемо вже чекати не тільки ми, а й кам'янчани, які подивляться сьогоднішню нашу програму. Тому що, ну, думаю, буде жарко у сесійній залі. Якщо міський голова знову не перенесе це засідання, то на початку березня ми побачимо депутатів, які демобілізувались вже знову у сесійній залі. Так?
Я надіюсь, буде так, як ви говорите, нічого не потрібно боятись. Треба працювати, працювати і працювати раді нашої країни, раді нашого майбутнього, раді нашого покоління. Тому що все, що ми не зробимо сьогодні, завтра за нас будуть говорити, ну, відпрацьовувати наші діти, внуки, правнуки. Тож ми сьогодні від себе не залежимо. Повірте, я всім хочу сказати, нашим депутатам, всіх політичних сил, що ви сьогодні сховаєтесь один за одним там, або за ким-то, але діти нам і внуки нам це не простять. Тож давайте все-таки відкидаємо в сторону, починаємо працювати. І тільки правда, тільки справедливість. Це наше майбутнє.
Ще раз дякую вам за розмову. Віримо у нашу перемогу і робимо усе, кожен на своєму місці, аби її наблизити.
Так.